Якщо б я не переживала, я б отак плюнула й пішла. А я пережив. І вона, і вона знає, що я переживаю. І чогось, чогось Васильівна мені сто разів на день каже, Надя, ти ж мене не кидай. Ти ж мене не кидай, ось вона сидить. Сиди. Мені каже, другого не треба, я не хочу нікого міняти. Мамі, не слава Богу. Я знаю да одне, що якщо б мамі щось не устраивало, мама б, мама б не терпіла. Хто хто, а мама б сказала не. так. Да. Да. да а що да? Я винувата, Я тобі казала, що я винувата за те, що я скрила, Ну, це я не в тому, що я. Його я... що... не, не, не покривати, надя нельзя. Я кажу, говорю, нельзя. Я, я знала що прекрасно, це... що ти прийдеш, что ты приедешь. Значит, если допомагає інсулін, значить, надо до к щоб, чтобы збільшили дозу. що раніше вона колола по 14 единиц три рази в день. ти казав, І четвертий да. раз на ніч, по 14 единиц, а на ніч 16, по моєму кололи, Вот этого зеленого. Ну, только другой инсулин був. Вот просто якщо така ситуація, що питання нормальне і ти колиш нормально, і інсулін високий, значить надо увілічити дозу і міняти інсулін, і тільки сейчас пока покажу. Нормально дивись, пока нельзя. вот это самое поки это... нормально. И я тобі. Я тобі, я те перед тобою звільнялася. Я казала, що я и більше скривати не буду. Ну я його ти думаєш. Я його легко. Ти думаєш, я його не думала. Я така людина, що я я переживала хто знає. Я кажу Васівні, як прийшов Санвел, як пішов до глюкометра. Передо мною кажу, землі не стало. При мені передо мною ну, про. Просто, просто надя не треба врати, і земля ну, буде. Я з тобою не балакаю. Я з тобою не балакаю. Я не хочу. Я з тобою, я до Санвела, я з тобою не балакаю. Да, да, ты ты не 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 думала, как... Почему вы это не обсуждаете mm -hmm. наедине. Мы это наедине обсудили, этого не не было ни видео, видео, нигде Просто вот так получилось, что у нас такой гостевой получился. Поэтому уже при, при вселюдно обсуждаем, чтобы не было недоразумений, кто кому, Надя, да, думает, ради что Надя думает... Ну, уже... Говорили, при всех, что при уже превселюдно уже, превселюдно Пойдем. уже, уже скидку по... там... видео Юля ничего, никакой информации больше не знает, чем знает тех, кто смотрит видео. Мені все одно, Мені все равно. Вона ж сама своїм язиком каже, Я вообще, вообще ні з ким нікого не обсуждаю. Вона ж сама своїм язиком каже, що вона до тебе дзвонить тоді, она, коли та, вона. Та, вона тобі хоча. сказала, що і сексом займаться. А а що що да, коли я хочу, Мені надо у тебе разрешение спросить, или как? Вона не Бога як? Юля, yeah, я, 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 я не хочу тебе ні знати, ні чути. Попробуй а ще. раз. Мне, чаті, то, про мене не говори, не вспоминай лечах, мене. Я, я ж тебе в чаті ніколи не трогаю. Ну, люди, ось є люди, зрителі. Ну, хай хай поставлять плюсики. Чи я правду кажу? Я тебе ніколи перва не трогаю, ніколи в житті. А ти починаєш? Я скажу чесно, що пару разів трогала. Пару я разів. трогала, тут наче ти не тронула, не побачив, як вона мене тронула. Ой, но я Прям святая! ти мене не, не трогала, Надя! тебе не стидно, ну реально. Я тебе хоч раз у чаті тронула, А я за трогала. А як ти починаєш мені отам, от як ти як ти даже за эту ерунду, що... на що ти виставила, самила Боже? Ты кто така, от що ти, ти мені будешь указує? Я уже это говорила, уже не интересно. А кто ти, ти така, що ти мені будеш указувати, у, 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 на моїй сторінці, кроме котів? А кто ти мені така, что когда я разговариваю со своими подругами в чате у Савела, будеш указувать, как мне говорить, что мне говорить. А ты ж мені, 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 мені всю дорогу вказуєш! А ты ж мені всю дорогу вказуєш. Ти ж мені всю дорогу вказуєш. А я ж учусь от тебе. Бо сама за тобою не рахалася, то ти умна. Тож я хочу Ді, дуже такою умною. Дівчинка, добре, що у тебе, у мене є чому повчитися. Це да, святий слова, це шикарно, Надя ж таке, знаєш, я з Недогора, я сільська баба така дурочка. Yeah. На мені можна, на, на мене можна що хоч сказати, я хоч мене обідать. Ніхто ж не знає. Yeah, знаєте, yeah. Як, кажу, як казала одна жінка, як хата горить, то всі бачать, як у душі горить, то ніхто не бачить. Ви ж усім, це ж знаєте, вам мене оскорбить, як отак блядь, і все. Оскорбляйте, я вже це пережила. Столько ти раз Амелу говорила, щоб он меня забанил, и руки тряслись, а ты аж переживала. Сколько раз это было, а? Що ж ты так меня боишься, Надешечка? А че ж ты хотіла, боїся. щоб он меня в бан отправил? А? Так ти ж постійно мене відправляєш. Ти ж мене постійно відправляєш. Каже, я б одразу і просила учасила, тебе, щоб а, її я, Володь, ти її забанила. Я вам тобі пожалувалася. Пожалуйста, що не я в бан. Боже, пожалувався. Ой, пожалів <пожалувався> тебе.